Сучасний світ дарує мрії, прогрес, дива, час відкриттів.
Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти.
Розмови, ігри віртуальні, емоджі в неті сторінки.
Це не про нас.
А куди ми пішли?
Це наш ліцей, де ми будемо навчатися. А ходімо подивимося, що там цікавого.
Друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі,
Друзі.
Любі ліцеїсти, найкращі вчителі та шановні батьки, вітаю вас зі святом першого дзвоника і зі святом знань та з початком нового навчального року. Розуміння та взаємоповаги, нових знань та досвіду, любові, мудрості, незабутніх вражень та цікавих ідей всім нам. Віримо в Україну, наближаємо перемогу. Уперед! Зі святом!
Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди.
А ви хто?
Ми одинадцятикласники, цьогорічні випускники.
А що тут у вас цікавого?
У нас тут взагалі багато чого цікавого, але головне — це наші талановиті учні. Ідіть, покажу.
Завжди в радості й біді. Друзі, щастя.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine.
А ще в нас є чудові першачки.
Побігли до наших однокласників.
Ну, скоріше заходимо до класу. Починаємо урок.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Цікаво, як справи наших вчителів? Чи чекають вони зустріч з нами?
Як вони почувають себе після відпустки?
For the love you brought my way. You gave to me your all and all, and now I feel 10 feet tall. Sunny, one so true. I love you. Sunny, thank you for the truth you let me see. Sunny, thank you for the facts from A to Z. My life was torn like a windblown sand, and a rock was formed when you held my hand. Sunny, one so true. I love you. Sunny. Thank you for the smile upon your face. Sunny, thank you for the gleam that shows disgrace. You're my part of nature's fire. You're my sweet, complete desire. Sunny, one so true. I love you. Sunny, sunny. Yesterday my life was filled with rain. Sunny, sunny, really ease the pain. The dark days are gone and the bright days are here. My sunny one shines so sincere. Sunny, one so true. I love you. I love you, oh my baby. I love you. I love you.
До навчального року готові!